Всім привіт! І у нас нова рубрика Питання-відповідь. Якщо ви хочете отримати відповідь саме на своє запитання, пишіть його у коментарях під цим відео, і я відповім в такому ж розгорнутому форматі. Тож, наше перше питання: чи зможу я вступити на магістратуру до топового університету, якщо на бакалавраті навчався не у топовому? Тут ми маємо справу з поняттям рейтингів, і ось що вам потрібно знати: поняття рейтинги дуже змінне. Я б навіть сказала, це не один із топових П'яти найголовніших критеріїв, на які потрібно орієнтуватися при виборі університету. Рейтинги це своєрідне поле для перегонів між університетами, щоб привернути до себе більше уваги і відповідно залучити більше студентів. Звісно, коли студент читає, що університет входить у топ-5 найкращих, у голові виникає думка: оце вау, це круто. А коли бачить, що університет не настільки рейтинговий, одразу закрадається думка щось не те. цікаво, але ми з командою дуже часто обговорюємо під час підбору університетів для наших клієнтів різні варіанти. І ми доходили висновку, що бувають університети, начебто імениті і рейтинги, але якісь вони прісні або ж програма ну занадто нудна. Тому, друзі, поняття рейтинги дуже відносне. Саме тому хочу вас запевнити: рейтинг чи іменитість університету жодним чином не впливає на ваші шанси на вступ на магістратуру. А ось що Точно впливає це ваша успішність, бо вона має бути, звісно, високою, проактивність та практичний досвід, який обов'язково варто активно здобувати під час навчання на бакалавраті. Тож, будь ласка, якщо вам подобається менш рейтинговий виш і вартість навчання, там буде комфортнішою, бо це теж дуже важливо. При цьому він має чудові відгуки та хорошу репутацію. Моя рекомендація: дайте йому шанс